Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Півроку у зніманні столиця побачила документальну стрічку про оборону Сумщини. Саме ця область одна з перших приймала бої з росіянами, кмітливо і відважно зупиняла колони ворожої техніки. Місцеві люди, прості вчителі, енергетики, навіть священник взяли до рук зброю і билися з ворогом як могли. Так росіяни пройшли далі в країну, але їх добряче поколошматила легендарна сумська тероборона. Сьогодні майже усі, хто у перший місяць вперше взяв до рук зброю, ставали військовими. А багатьох уже і немає. Суми ми дали їм під дих. Саме так називається фільм. Він уже є у вільному доступі на Ютубі, а на столичній прем'єрі побувала наша Оксана Михайлова.
Сумщина має найдовший кордон із ворогом. Через неї в перший же день заходили гігантські колони ворожої техніки. А тим часом місцеві брали до рук зброю і йшли зупиняти ворога як уміли. Усі – від кадрового військового до священника.
Коли сталося так, що потрібно захищати тих, кому я проповідував, то у мене не було сумніву.
Приготувався до бою і легендарний у соцмережах сумчанин на позивний Мазай.
Взяв військовий квиток, взяв паспорт свій і на цьому велосипеді легендарному поїхав до складу отримувати зброю. Хтось зняв з вікна, ну і потім виложив в інтернет.
Тож документальна стрічка «Суми. Ми дали їм під дих», яку знімали і в Сумах, і в Охтирці, і в Тростянці, про всенародну оборону області.
Мені дуже як глядачу хотілося розповісти історії, які люди вже якось трішки знають, але не знають, що там відбувалося. І плюс показати ось цю е, найголовнішу, мені здається, складову фільму – це наскільки різні люди були, які захищали Суми.
Місцеві партизани йшли на хитрість і не раз опинялися з ворогом лоб в лоб.
Я прийняв рішення, що ми з ними зрівняємося, відчинимо бокові двері течика і відкриємо по ним вогонь. Так і зробили.
Росіяни спочатку заходили зовсім без страху.
Когда мы их раздолбили, наши ребята пошли посмотреть, что они там везли. Везли, короче, парадную форму уже, уже полностью взятие за Киев, за Харьков, за Сумы, награды уже были.
Але, як чітко показано в стрічці, засідки чекали їх всюди, навіть у глибокому тилу. Олег – один із героїв фільму, пояснює, йшли на ризик не тому, що не було страху.
Це відчуття того, що за тобою місто з усіма цивільними і так далі, з людьми, з дітьми, твоїми батьками.
На Сумщині зупинили чи затримали не одну колону росіян.
Як маскуючий засіб була вибрана ця М Т Л Б.
І заряд встановлено саме в неї.
Когда я увидел, что я подбил БТР, я очень расстроился. Мне хотелось подбить какой-то ТАНК, какую-то эту. Но когда оказалось, что это БТР ка ша эм, командно-штабной БТР, командира батальона и выше, я был приятно удивлен.
Затримка в цінні години давала шанс навести байрактари на колони.
Навідниками цих байрактарів були всі люди, всі українці, які згуртувалися в такий потужний кулак. От. Це були і прості селяни, і народні депутати України.
А підривали техніку хлопці, які мають трохи знань і багато сили волі.
Натиснули кнопку, а підриву не відбулося. Йшла колона чотириста сімнадцять одиниць техніки. Хлопець виповз, скрутив проводи, знайшов пошкодження, заповз назад і підірвав ворожу техніку.
Сумчани затрофеїли техніку та зброю і брали росіян у полон десятками.
Я їй там ще напередодні написав, що я не можу тебе поздоровити, тому пришлю тобі букет, ну, фотографію. А так вийшло, що прислали фотографію цих полонених. І вона мені сказала, що, каже, я ще гарнішого букету не очікувала.
Стрічку знімали всього четверо людей. Напередодні її показали в столиці, в будинку кіно. А в планах прокат по обласних центрах країни, адже треба знати, як окупована область стримала ворога.
Саме такий от всенародний рух, всенародний спротив. Зрозуміло, що на Сумщині він був підкріплений серйозною партизанською традицією. Ми знаємо, що Сумщина – це регіон, де шанували завжди партизанський рух. Це й дало ті результати, що на Сумщині зупинили ворога, не дали йому далі просуватися. Ну і, звичайно, ми змогли цей час протриматись.
Оксана Михайлова та Роман Щербаков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.